Привіт, янголятка! Як легко і швидко запам'ятати значення карти Таро Лицар Кубків у розкладах на романтичні стосунки та на гроші. Лицар Кубків може говорити про натхнення, на кохання, флірт, початок романтичної історії. Це прояв красивих слів, побачень, знаків уваги, зізнань, обіцянок, але поки що без гарантій стабільності. Це, це важливо пам'ятати. Лицар Кубків – це так почуттям, але без обіцянок. Поки що, поки що без обіцянок, тому що сьогодні він каже так, а завтра він скаже інший так. Тому що він, він ще тільки прощупує, так сказати, перевіряє, чи є о, е, взаємність. Якщо нема, то він піде до іншої. Це тільки початок рухів. Він ніби каже, я відчуваю до тебе потяг, ти мені симпатична, мені хочеться бути з тобою, хоч щось тяне, але я ще не знаю, чи залишусь я з тобою назавжди, але давай спробуємо, а там подивимося, як наші стосунки складуться. Ось таке, ось про це ця карта. Як то кажуть, як кажуть лицарі, у лицарів, знаєте, який девіз? Вплутаємося в бій, а там подивимося, хто правий, хто винен. От про це і карта, і, і про почуття так само. Якщо клієнт задає вам питання, у нього там початок нових стосунків, і він задає питання, чи варто довіряти хлопцю, чи ні, і ця карта випала, то її можна тлумачити, ну я б сказав так, наміри швидше за все щирі, людина дійсно натхнення, захоплена дівчиною, але її хочеться... Їй хочеться зблизитися, дізнатися про неї, бути поруч, але, але вона може бути романтичною, схильною до приливів почуттів. Сьогодні емоція є, а завтра її немає. Тому довіряй, але перевіряй, спостерігай, вчинки за вчинками спостерігай, не тільки за словами. Бо може бути таке вітряне щось. Бачите, він навіть на карті зображений як той, хто несе кубок, щось несе. Він на коні щось несе перед собою. Він хоче бути почутеним, щоб побачили, що він щось хоче. Він хоче бути зрозумілим, щоб дівчина зрозуміла його натяки. Він хоче, щоб його почуття зазвучали в цьому світі. Це карта емоційного розширення, прагнення закохуватися, надихати, е- виражати. Він ще не здоб... не здобуває повної влади над почуттями, як король або королева, але вже сміливо крокує в їхньому напрямку. У розкладах на романтичні стосунки, якщо вас запитують про почуття клієнт, то перед вами м- такий, знаєте, персонаж пристрасний, чутливий персонаж, який закохується серцем, а не, а не розумом. Це може бути новий якийсь шанувальник, е- захоплення залицяння якісь, або навіть партнер, який вирішив оживити почуття. Лицар Кубків – це персонаж, який вже не настільки юний і наївний, як Паж Кубків, але це ще і не настільки мудрий і царственний, як Король Кубків. Це Лицар Кубків, він все ще в дорозі, в дорозі стежками серця і хвилювання душі. Лицар – це той, хто йде. Якщо Паж Кубків у розкладах на любов – це дитя, інфантильний такий юний ще юноша, водний, він, він дитя водної стихії, повний м, трепетних мрій і нестійких симпатій, що з'являються раптово і раптово зникають, так як у дитини, як у підлітка, не залишаючи сліду, то Лицар Кубків – це вже воїн почуттів. Він не просто мріє, він діє. Лицар – це чоловік, який діє. Якщо клієнт запитує вас, що він до мене відчуває, і випала ця карта, то її можна тлумачити як чоловік відчуває закоханість, теплий потяг, прагне проявитися красиво, можливо, романтичне якісь залицяння, хоче зробити комплімент, написати першим, тобто у нього є натхнення, інтерес, емоції, тяжіння якісь. Але при цьому немає повної впевненості або готовності до серйозних кроків. Почуття живі, але все ще в русі. Якщо клієнт поставив питання, чи буде він проявлятися м- у стосунках до неї, то карта каже, що прояв буде, так, буде емоційним, ну, може буде якесь повідомлення, комплімент, лайки в сторіс, запрошення на зустріч, прояв симпатії. Це не буде різким, нав'язливим або вимогливим якимось, якимось напаком. Це буде м'яко, красиво, з нотками флірту. Можливо, навіть у формі творчості, пісня, листівка, історія. Але важливий момент. Лицар Кубків, він може ем, запалитися пристрастю до однієї дівчини сьогодні, завтра до іншої, після-післязавтра до третьої іншої дівчини. На відміну від пажа кубків, він не сидить в тіні своїх фантазій, він йде назустріч об'єкту своєї пристрасті. Бачите, навіть е, зображення його, він йде, щось його йде, його пристрасть, його кінь веде його. Він в руках щось несе. Він несе, що він несе? Це кубок, це метафора. Він несе слова, жести, подарунки, квіти, запрошення, вірші, можливо, навіть пісню під місяцем на гітарі і так далі. А якщо, наприклад, клієнт каже, що з'явився колишній, то що каже лицар? Е, ну, швидше за все, якщо колишній з'явився, то ну, карта говорить, що людина просто скучила, спалахнула колишні емоції, їй захотілося емоційного контакту, тепла, романтику, там щось таке ще. Однак це не про повернення, а поки більше про емоції, ніж про довгострокові наміри. Це більше про емоцію. Можливо, він хоче знову м- зустрічатися, але тут більше поки що просто яскраві почуття, за якими він скучив, за якими були між, між дівчинкою. Але не факт, що він готовий до серйозних продовжень. Лицар Кубків може дати ще пораду таку на стосунки. Тобто клієнтка должна дозволити собі бути ніжною, відкритою, щирою, не, щоб вона не боялася флірту, красивих слів, романтики, але не вимагала відразу визначності. Стосунки можуть розвиватися в м'якому поетичному ключі, якщо ви не, ну, якщо не будуть тиснути на неї, на них, ну, не будуть поспішати. Давайте почуттям розкритися як в як квітки на світанку. Лицар Кубків каже, цей момент він прекрасний, ловіть цей момент, який є. А що далі буде, подивимося. Але ловіть момент гарний, приємний. Але не, не будуйте замків, фундаментів. Але, але пам'ятайте, що це, що це замок в хмарах, немає фундаменту поки що. А там подивимося. Лицар може поскакати за наступним натхненням завтра, за іншою дівчиною, якщо е, не знайти з ним глибокий душевний зв'язок і так далі. Тобто ви зрозуміли. Що ще хочу додати? Якщо клієнт запитує, що між нами, то лицар Кубків каже, що між ними романтична, романтичний рух назустріч один одному, можливі зізнання, нові прояви, сплески почуттів, є бажання бути поруч, але зв'язок поки не стійкий. Це більше схоже на танець емоцій, ніж на міцний союз. Дуже важливо дивитися, як розвиваються дії, чи не завмирає все на стадії натхнення без опори. Йдемо далі. Якщо замовлення розкладу на якусь подію, Лицар Кубків говорить, що буде яскравий, емоційний, насичений місяць, безліч нових вражень, знайомств, романтика, можливо, або перспектива на неї, подорожі можуть бути, або обіцянка подорожей, запрошення на якісь, можуть, творчі заходи. Це відчуття закоханості може бути, але не тільки в людину, не тільки в людину, а і в саме життя, в саму ситуацію. Карта Таро Лицар Кубків може вказувати і на час, коли людина буде слухати своє серце, приймати рішення на хвилі натхнення, без логіки. Е, і ще далі, у, а, у, у питання, у пош, у питання у пошуках роботи, бізнесу, кар'єри, будь-яких ділових справах. Ви здивуєтеся, але Лицар Кубків і тут не втрачає свого особливого шарму. Він може означати якусь пропозицію роботи, якийсь цікавий проєкт, роботу в сфері, ну, мистецтва десь так, або психології, терапії, допомоги іншим, там, в якійсь творчості. У ділових питаннях ця карта приносить, приносить приємні переговори якісь, доброзичливе спілкування, якісь можливості співпраці з харизматичною особистостю. Тобто це, знаєте, таке обіцянка є, ну, обіцянка як щось доброго, приємного. Ну, ви бачите, так, як я вже говорив, бачите на карті, він зображен як щось, що несе кубок. Не, це якась обіцянка, зацікавленість, щось приємне у чомусь. Щось приємне для вашого життя може бути, якийсь приємний подарунок, але не факт, що це збудеться. Це може бути і клієнт, тобто це не обов'язково кохання, це може бути клієнт якийсь класний, ем, колега якась, партнерша якась, з ким тебе буде приємно працювати або легко. Також карта може говорити «шукай роботу» або «шукай проект, який тебе буде надихати, а не просто приносити дохід». Це, ця карта не про гроші заради грошей, не про роботу заради роботи, а вона говорить про те, що гроші буде приносити те, що тебе зсередині чіпляє. Розумієте? Ось, далі, у питаннях сфери духовності та особисто, особисто, особистого зростання лицар кубків може бути знаком початку шляху у світ інтуїції, тонких почуттів, щось творчого, якесь розкриття внутрішнє. Бо, бачите, кубки як Святой Грааль, знаєте, так ось. Ось он, лицар і Святой Грааль. Що тут, самі розумієте, цей символізм, поезію. Це може бути час, коли людина захоплюється ще медитаціями, буває, йогою, езотерикою, духовними практиками, або просто почне краще відчувати себе та інших. Ну, добре, підбиваємо підсумки всього сказаного. Карта Лицар Таро, Лицар Кубків – це не просто вісник почуттів, це той, хто приносить натхнення, рух і поклик серця. Його шлях – це не про стабільність, а більше про пульс, імпульс, емоцію, про сміливість відкриватися, висловлювати щось, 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 що всередині, щось красиве, гарне. І якщо, якщо щось красиве, гарне, щире, якщо він з'являється в розкладі, значить в житті починається період, коли почуття кличуть вперед, коли варто прислухатися до себе, до себе, до своїх бажань і не боятися робити перший крок. Нехай бу-, нехай це буде крок назустріч комусь, чомусь доброму, або собі справжньому, собі справжній. Не гасіть у собі цей імпульс, не бійтеся бути вразливими, адже саме через щирі почуття до нас приходить справжня близькість, кохання, не завжди про вічність, Але про мить, заради якої, як, мить, яка може зігріти вас в життя. Знаєте, іноді незнайома людина пару фраз, слів скаже, і, тобі, і це тебе зарядить на багато років вперед, якийсь такий буває. Так, ось це про це. Нехай у вашому серці завжди буде місце для, для цієї ніжності. І якщо ви зустрінете свого лицаря кубків або самі станете лицарем кубків для когось, то знайте, це початок чогось важливого. Слухайте своє серце, довіряйте потоку і рухайтесь вперед по лицарськи з кубком. Обіймаю вас міцно-міцно, бережіть себе і все буде добре.